Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. Зараз давайте разом з вами подумаємо і назвемо, що потрібно покласти до великоднього кошика. Перше – це, звичайно, паска. Паска – це особливий великодній хліб, який випікається перед Великоднем. Вважається, що паску треба готувати з добрими думками та гарним настроєм. Другий обов'язковий елемент великоднього кошика – це яйце. Воно означає народження нового життя. Третє – це масло і сир. Вони є символом продуктів, які нам дарує природа. Ковбаска та шинка є символами душевної радості, які відчувають всі рідні, які зібралися за одним столом у великодній ранок. Вже після храму вдома починається святкування. В родинному колі всі частують посвячені страви, цокаються крашанками і з насолодою куштують першу пасочку. Є традиція в цей день читати вірші, водити хороводи, співати пісні. Сяє у блакиті сонце не дарма, у святкові шати одяглась весна, і птахи у небі пісню завели, бо Великдень нині зустрічаєм ми. Дзінь, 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 дзень-зелень, звідусіль лунає, Україна Великоднє свято зустрічає. В хаті зранку гомін і веселий сміх. В кошики лаштуєм писанки й паски. Дружною сім'єю до церкви ідем. Славимо Ісуса в цей святковий день. Дзінь, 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 дзень-зелень, звідусіль лунає, Україна Великоднє свято зустрічає.
Христос воскрес, лине із небес, воістину воскрес, приходить час чудес. Світлого і мирного усім свята Воскресіння Христового.